Чи можна розлучатися? Ви знаєте, колись розлучення було великою бідою, дев'ятнадцяте сторіччя, раніше, бо тоді була велика влада церкви. І навіть король Англії Генріх восьмий повинен був питати в папи Римського, щоб він дав їм йому розлучення. Зараз це легко, але це легко підтримується Біблією чи ні? Матфія, дев'ятнадцятий розділ, четвертого вірша. Коли підходять фарисеї і кажуть, що чи можна легко розлучатися з дружиною, Христос каже, хіба не читали ви, що Творець на початку створив їх чоловіком і жінкою, людину, і сказав, тому залишить чоловік батька й матір і пристане до своєї жінки, і обоє будуть одним тілом. То вже буде не два, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, людина хай не розлучить. І Христос дає тільки дві речі, які можуть допустити розлучення. Це смерть, бо там Бог же розлучає. І друге, Христос каже, кажу ж вам, що кожен, хто розлучається зі своєю дружиною, за винятком випадку, спричиненого розпустою, і одружується з іншим, чинить перелюб. І хто одружується з розлученою, чинить перелюб. Тільки коли є розпуста, Христос допускає розлучення.